У новорічну ніч приходить дивна казка до всіх людей, великих і малих. В серцях засвічується щиро радість, ласка, любов народжується, щастя, сміх. І це чудово. Хай так завжди буде. Хай добра усмішка прикрасить нам лице. Живімо в мирі, українці, рідні люди. Ми вільні, пам'ятаємо про це. Хай світить сонце помаранчеве яскраво, і веселка над землею хай встає. Ми побудуємо життя своє на славу, бо в нас і сила, і мудрість, і натхнення є.
Новорічні всі свята справжнє диво дивне. Хай же буде в нас життя добре неодмінно. Хай приносить Дід Мороз щастя в кожну хату, щоб прибуток в домі ріс, труднощів не знати. Побажаю в дивну ніч мріяти багато, щоб усе, що на душі, з легкістю дістати. Новий рік із новим щастям хай додому прилетять, хай негоди та напасті зникнуть всі в ту ж саму мить. Нехай стравами багатий буде ваш святковий стіл, нехай добрим буде свято, щастя вам, життєвих сил.
Пришла красавица зима, королева бала ледяного. Заворожить вокруг смогла и поверить в чудеса нам снова. Белый, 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 белый снег заметает оживленный проспект. Он старается украсить дома, чтоб стояли они как терема. Снежинкам веселым праздник так нужен, они так сверкают, летят. Ветер закружит белых подружек первые дни января.
На пороге время торжества, время исполнения желаний. Сбудется у каждого мечта. Солнечным морозным утром ранним. Белый, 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 белый снег засыпает оживленный проспект. Он старается украсить дома, чтоб стояли они, как терема. Снежинкам веселым праздник так нужен, они так сверкают, летят. Ветер закружит белых подружек в первые дни января. Белый, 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 белый снег засыпает оживленный проспект. Он старается украсить дома, чтоб стояли они, как терема. Снежинкам веселым праздник так нужен, они так сверкают, летят. Ветер закружит белых подружек в первые дни января. Снежинкам веселым праздник так нужен, они так сверкают, летят. Ветер закружит белых подружек в первые дни января.
Щастя вам в новому році, сонця, радості й тепла, щоб у вас на кожнім кроці усмішка, як мак, цвіла. З Новим роком, друзі щирі, хлопці і дівчата, проживіть цей рік у мирі, гарно і крилато, не пускайте сварку в хату, близько до порогу, хай дзвенять пісні крилато й кличуть вас в дорогу. Новий рік в оселю вашу, хай добро лиш принесе. Загадайте в ніч бажання, справдиться нехай усе.
Давай.
Під зелену, під ялинку ставить Дід Мороз корзинку. В ній цукерки і пакунки, в ній солодощі, дарунки. І для цуцика сюрприз, кістку Дід Мороз приніс.
На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе хай до хат він нам несе. З Новим роком всіх вітаю, щастя й радості бажаю. Хай буде радісним цей рік для всіх старих і всіх малих, для українського народу, для всіх, хто з цього роду, для цілого мого краю, ще миру і добра бажаю. Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця, всяка пашниця. У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Белый снег заметает следы одиноких и скучных прохожих, стали ближе наши мечты. Мы с тобою очень похожи, как причарована вьюга зима, закружилась северным ветром, по тебе схожу я с ума, не излучаешь ты солнечным светом. Замила за окном закружила, но растаял в душе моей лед, мое сердце тебя полюбило, встречу нам подарил Новый год, замела за окном закружила, в ожидании чудес Рождества, мое сердце снега растопило, по тебе схожу я с ума. На-на-на-на-на-на-на-на. Открывается дверь в новый день, и снежок на ладони ложится, но с тобой не опасна метель.
И в душе твоей солнце искрится, словно звезды сияют глаза, и тело согревает объятия, улыбаются нам небеса. Я в снегу, словно в свадебном платье, замело за окном закружила, но растаял в душе мой лед, мое сердце тебя полюбило, встречу нам подарил Новый год. Замело за окном закружила, ожидание чудес Рождества, мое сердце снега растопило, по тебе схожу я с ума. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Замело за окном закружила, но растаял в душе мой лед. Мое сердце тебя полюбило, встречу нам подарил Новый год. Замело за окном закружила, в ожидании чудес Рождества, мое сердце снега растопило, по тебе схожу я с ума.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка. Нехай в новому році щодня й на кожнім кроці дива чарівні стануться, і мрії всі збуваються. Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося. Незгоди всі забудуться, що мріялось, все збудеться. Злагода в сім'ї панує, дарунки Дід Мороз готує.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найщиріші побажання і родині, і дитині, і нашій рідній Україні. З Новим роком, Україно! Щастя, миру та добра, щоб уміли всі радіти, щоб не знали горя діти, щоб здоровими були і подолати все могли, щоб могли щасливо жити, щиро, ніжно всі любити, щоб душа була відкрита, щоб жили щасливі діти І хай в небі голубому сонце світить вам завжди, щоб не звідали ніколи ви ні горя, ні біди. Міцній, країно, з кожним кроком. Усіх вітаю з Новим роком!
По дороге мы жизни идем, и у каждого путь свой назначен. Кто взлетает, забыв обо всем, принимая обман за удачу, кто случается вдруг, замыкается круг, и становится трудно поверить, что все можно решить, если надо простить. Нужно верить в судьбу, нужно верить. Живите, любите и радуйтесь солнцу, что каждое утро вам светит в оконце. Что было плохого, пусть будет забыто, души вашей дверь всегда будет открыта. Мы боимся признаться себе, повторяя чужие ошибки, что живем только раз на земле. Так дарите друг другу улыбки, не грустите тайком, все вернется в ваш дом белым светом, безоблачно чистым. Поспешите любить, свой очаг сохранить, нужно верить в судьбу, нужно верить. Живите, любите и радуйтесь солнцу, что каждое утро вам светит в оконце. Что было плохого, пусть будет забыто, души вашей дверь всегда будет открыта. Живите, любите и радуйтесь солнцу, что каждое утро вам светит в оконце. Что было плохого, пусть будет забыто, души вашей дверь всегда будет открыта.
Новогодняя ночь – это праздник особый, скажем старому году прощай. Для кого-то он был и веселым, и добрым, а кому-то принес и печаль. Одному подарил и любовь, и удачу, а другому капризы судьбы. Старый год и плохой, и хороший, а значит, не напрасно он все-таки был. Пусть Новый год, как новый хит, к нам во все двери постучит, и это будет самый-самый лучший праздник. Пусть Новый год, как новый хит, из дома в дом летит, летит, все очень просто с Новым годом, с новым счастьем.